А як заколот стих, то Павло скликав учнів і, потішивши та попрощавшись із ними, вибрався йти в Македонію. Перейшовши ж ті сторони та підбадьоривши їх довгим словом, прибув до Гелади і прожив там 3 місяці. А як він захотів був відплинути в Сирію, то змову на нього вчинили юдеї. Тому він узяв думку вертатись через Македонію. Разом із ним пішов Сопатер Піррів із Верії, Аристарх та Секунд із Солуня, і Гар Дерв'янин, і Тимофій, а з азійців Тихик та Трохим. Вони відбули наперед і нас дожидали в Троаді, а ми відпливли із Филипів по святах опрісноків і прибули днів за 5 у Троаду до них, де 7 день прожили. А дня першого в тижні, як учні зібралися на ламання хліба, Павло мав промову до них, бо вранці збирався відбути, і затягнув своє слово до півночі. А в горниці, де зібралися ми, було багато світел. Юнак же один, Євтих на ім'я, сидів на вікні. Його обгорнув міцний сон, бо задовго Павло промовляв. І він сонний хитнувся і додолу упав із 3-го поверху. І підняли його мертвого. Зійшов же Павло та до нього припав, і, обнявши його, проказав: «Заспокойтесь, бо душа його в ньому». А вернувшись, він хліб переломив і спожив, і бесіду довго точив, аж до досвідку. А потім відбув. А хлопця живим привели, і зраділи немало. А ми наперед пішли до корабля та в Ас попливли, щоб звідти забрати Павла, бо він так і звелів, сам бажаючи піти пішки. А коли він із нами зійшовся в Ассі, ми взяли його та прибули в Мітілену. І відплинувши звідти, ми назавтра пристали навпроти Хіосу, а другого дня припливли до Самосу. Наступного ж ми прибули до Мілету, бо Павло захотів поминути Ефес, щоб йому не баритися в Азії, бо він квапився, коли буде можливе, бути в Єрусалимі на день П'ятдесятниці. А з Мілету послав до Ефесу і прикликав пресвітерів церкви. І як до нього вони прибули, він промовив до них: Ви знаєте, як із першого дня, відколи прибув в Азію, я з вами весь час перебував і служив Господові з усією покорою і з рясними слізьми та напастями, що спіткали мене від юдейської змови. Як нічого корисного я не минув, щоб його вам звістити і навчити вас прилюдно і в домах.
Я свідчив юдеям та гелленам, щоб вони перед Богом покаялись та вірували в Господа нашого Ісуса Христа. І ось тепер, побуджений Духом, подаюсь я в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тільки Дух Святий в кожному місті засвідчує, кажучи, що кайдани та муки чекають мене. Але я ні про що не турбуюсь, і свого життя не вважаю для себе цінним, аби но скінчити дорогу свою та служіння, яке я одержав від Господа Ісуса, щоб засвідчити Євангелію благодаті Божої. І ось я знаю тепер, що обличчя мого більш не будете бачити всі ви, між якими ходив я, проповідуючи Царство Боже. Тому дня сьогоднішнього вам свідкую, що я чистий від крові всіх, бо я не вхилявся об'являти вам усю волю Божу. Пильнуйте себе та всієї отари, в якій Святий Дух вас поставив єпископами, щоб пасти церкву Божу, яку власною кров'ю набув він. Бо я знаю, що як я відійду, то війдуть між вас вовки люті, що отари щадити не будуть. І з вас самих навіть мужі постануть, що будуть казати перекручене, аби тільки учнів тягнути за собою. Тому то пильнуйте, пам'ятаючи, що я кожного з вас день і ніч без перестань навчав зі слізьми ось 3 роки. А тепер доручаю вас Богові та слову благодаті Його, яке має силу будувати та дати спадщину серед усіх освячених. Ні срібла, ні золота, ні одежі чиєїсь я не побажав, самі знаєте, що ці руки мої послужили потребам моїм та отих, хто був зі мною. Я вам усе показав, що працюючи так треба поміч давати слабим та пам'ятати слова Господа Ісуса, бо Він сам проказав: блаженніше давати, ніж брати. Проказавши, що це, він навколішки впав, та і з ними всіма помолився. І знявся між усіма плач великий, і вони припадали на Павлову шию, і його цілували. А найтяжче вони сумували за слово, яке він прорік, що не бачитимуть більш обличчя його. І вони провели його до корабля.